Всім привіт! Сьогодні 31 січня. Сьогодні у нас мінус 10 на градуснику показує. Вночі буде там до 20, а в понеділок там вже буде до 25, так якби буде. Опять трошки морози тут на 4 дня, вроде на 5 днів трошки будуть приморозити. Покажи, Діма, який у нас файний краєвид. Вночі йшов сніг. Все підморозило. Дуже файно. Ну, в цьому році зима дуже файна. Давно не пам'ятаю, щоб так затяжно і так файна зима була. Так, що по пасіки? <clears throat> Продивилися ми вчора ще продивилися, вчора ще нормально було, продивилися ми вчора до кінця всю пасіку, пройшлися. На сьогоднішнє число, на даний час, заким без втрат, немає ні одної одиниці, щоб пропало. Но є десь сімей 6, які сидять на трьох вуличках. І, скоріш за все, їх прийдеться або об'єднувати, або, ну, або дозимують так. Ну, виглядали вони дуже такі. Три вулички не дуже сильних. Скоріш за все, будемо їх, може, об'єднувати, але теж вже, коли пройдуть ці морози, вже тепер їх не кивали, бо чого не кивали, бо дуже довго. У нас вже, виходить, вже десь 2 місяці не було, може навіть і більше, не було обльоту, так що зараз сім'ї вже носити, об'єднувати вже не дуже добре, бо можуть то поноситися на рамках, це вже, ну, це вже така робота. Хіба вже крайняк, якщо там вже щось таке вже починається, то ще то таке. А якщо файно сидя, ну, спокійно, нічого не бушують, то краще най вже сидя, як сидя. Чого на трьох вуличках? Може, трошки бджоли підсипалося, бо сиділи на чотирьох. Сиділи на чотирьох, навіть дехто, може, сидів більше, ну так, як пам'ятаємо, вроді би на чотирьох. Трошки, може, бджоли підсипалося, опять же, коли сильний мороз. Видно було, що в декотрих сім'ях крайня вуличка, можна сказати, як посипалася. Щоб було дуже мало бджоли, вона від морозу трошки обсипалася, ну і за що цього вони тому так і просіли. То переважно тут наверху йдуть, такі слабенькі там були пару штук. Ну і тут в цьому ряду там наверху теж такі слабенькі йдуть. Пару штук теж. Ну, так що, ну, зараз цей ще мороз, що зараз буде, ну, зараз цей такий теж, можна сказати, як на дорожку. <laughs> Такий файний буде. Ну, подивимося, як буде далі. Ну, По кормах теж переважно всі сидять спереду або на середині. На даний час ми дали мед, виходить, трьом сім'ям у мішочку. Це виходить там внизу і там ззаді теж дві сім'ї. Що дали мед, ну так якби вже непонятно. Вони, коротше, трошки розтягнулися від середини до заду, і виходить, або вони вже ззаді вже сидять, або вони так все розтягнули, тому зразу, ну, не, ліпше перестрахуватися, мед у мішочок, зверху на них кинули, можна трошки димком дати, якщо хтось, ну, якщо трохи шустрі такі, то, бо якщо сім'я вже починає голодувати, то воно вже не буде сидіти спокійно, в клубу вона вже буде така шустра. Трошки димку дати, чуть зігнати і зверху мед поставити. Ну, ми без димаря це поставили, бо вони не дуже ж такі були шустрі, але хто, якщо буде щось таке, то, ну, для себе, щоб знали. Це, виходить, трьом поставили, а так далі буде видно. Десь то ворона сіла. <laughs> Прямо на цей, на вершок. А далі буде видно, як, я думаю, що, ну, вже скоріш за все, ну, ще по погоді нічого не понятно, то я думаю, що десь до середини лютого, може чуть далі, повинно вже би вийти на погоду, бо якось дуже довго це холодає так сильно. То вже буде видно, як там до цей, до... Ну, так можна сказати, як на це число, от на сьогодні, я думаю, що, виходить, все одно буде, получається, потрібно буде, ну, вже, получається, ну, на сьогоднішнє число ми на початку весни об'єднали, получається, 5 сімей. Ну, об'єднали, що не було слабонькі. І якщо б ще ці об'єднали, то, ну, буде десь 10 сімей, думаю, що, ну, що об'єднаємо. Ну, як сімей, вже так там полишалося по три вулички, то вже таке. Об'єднаємо. По втратах вже буде видно. Ще, в принципі, це ще лютий цілий ще може бути такий самий, може бути і дуже сильний, і морозаний, і то так що непонятно. На даний час зараз так і йде. Зараз відкривати нічого не будемо, бо вже, виходить, мінус 10, і думаю, що вже більше, може, трошки холодно стало. Нема зараз вже, ну, смислу відкривати. Просто сказав, як є на даний час. Хто там, кому щось цікаво, можете запитати або напишіть в коментарях щось. За ким так. На домашньому точку, виходить, ще не дивилися. Там теж є. Ну, там теж ми об'єднали на домашньому точку десь сімей теж десь 5. Виходить, що десь 5 об'єднали. Як там перезимують? Ну, мені здається, що там трошки, може, ліпше буде зимовка в цьому році. Ну, так здається, що от так якби буде ліпше. Ну, подивимося теж. Пишіть свої коментарі, пишіть, як у вас. Зимуємо далі, дозимовуємо. Вийде на погоду або ще щось буде цікаво, будемо знімати, показувати. Зараз і хотіли в столярки щось показувати, але нема світла, так що і толком, можна сказати, і в столярки не робиш, бо там на день на півтора години світло включають дуже мало, так що робити толком нічого не можеш. Так що Зараз якось так буде. Кому відео сподобалося, можна підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.